Шматок пирога із книжки, якою навчалися в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за авторством, як і зараз є, Савченко, третій клас. Мені було тоді шість, а може сім років. Якось узимку мене гукнула мати. «А йди сюди, Миколко», – сказала вона. «Сьогодні, синку, ми підемо з тобою в гості». «У мене ж нема чобіт», – сказав я. «Узуєш батькові, я підмотаю тобі онучі і підеш у батькових». Татові чоботи, татові чоботи, заспівав я і застрибав по хаті на одній нозі. Ходімо зараз у гості, кажу я, хай Микита й Сергій побачать мене у татових чоботях. Ні, каже мама, ми підемо ввечері. Та ти слухай, що я казатиму, гримнула вона, і я притих. Ми підемо до дядини Килини на ялинку. Тільки гляди, щоб ти мене не осоромив. А як це осоромити? Дядина твоя багата, а ми бідні. У них власна крамниця, а твій батько ціле літо в наймах спину гне. Та хай дядина не думає, що ми перед нею упадаємо, ми хоч і бідні, а багачам не вклонимось. Я не дуже розумів, що казала мені мама, але слухав уважно. Отож, як поставлять на стіл щось смачне, то ти не накидайся, наче три дні не їв. Дядина припрошуватиме. Бери, Миколко, м'ясця. А ти відповідай: дякую, дядино, я не голодний. Вона вдруге скаже: бери, Миколко, не соромся. А ти їй знову: дякую, я не соромлюся, мені просто їсти не хочеться. А як покладе вона сама тобі шматочок, отоді їж, та не поспішаючи, всього не доїдай, а трішки залиш на тарілці. Та як з'їси, що тобі поклали, дядина скаже: бери ще шматочок. А ти гляди мені, щоб не брав, а відповідай: дякую, дядино, не можу більше, через силу не можу. А подадуть страву, пиріжки чи ще там щось, сам не бери, а жди, поки покладуть тобі. З'їси і більше не бери. Витерпиш отак, як я кажу, питає мама. У мене аж слина покотилася від згадки про м'ясо та про пиріжки, але я згоджуюсь, витерплю, кажу. Дочекалися вечора. Мати обмотала мені ноги замість онучі лантухом і натягла чоботи. Зав'язала мені голову великою хусткою, і ми вийшли. У дядин, як тільки ми зайшли, усі й задивилися на мої чоботи. «Іди грайся з Петриком, іди», – сказала мама, і підштовхнула мене за Петриком у другу кімнату. А там ялинка. Коли чуємо, дядина кричить крізь двері: «Дітки, ідіть вечеряти». Мене посадили коло Петрика, а маму аж на другий край столу. Поставили спершу не борщ, а локшину. Поїв я локшину і залишив ложок зо дві. Насипай ще, Миколко, припрошує дядина. Дякую, кажу, дядино, я вже наївся.
Потім подали смажене порося. Я теж зробив усе, як казала мама. А Петрик наминає, ніби три дні не їв. Та не соромся, Миколко, бери ще, припрошує дядина. Спасибі, дядино, я не голодний, а в самого слина так і котиться. Мама поглядає на мене і тільки посміхається. Нарешті подали пиріг. Я такого не їв, а навіть не бачив ніколи. Солодкий, начинка з варення, а в роті так і тане. Я не щувся, як з'їв покладений мені шматочок, а на столі ще половина пирога. Бери пирога, Миколко, бери, каже дядина. А мама дивиться на мене сумно-сумно. Ні, думаю, не осоромлю матері, і відповідаю. Дякую, дядино, чогось мені їсти не хочеться. Щоб не спокушатись, став я дивитись під стіл. Там кішка мурчить. Я поглядаю на кішку, а про пиріг не можу забути. Візьму, вирішую я і простягаю руку до пирога. Зирк, аж мама дивиться в мій бік. У мене похолонуло на серці. Осоромив, осоромив матір. Тепер я зрозумів, що таке сором. Що ж мені робити? Відсмикнути назад руку? Це ще більше осоромитись. Дядина побачила це, усміхнулась глузливо. Таким солодким голосом каже: Он бачиш, ти боїшся брати, а я думала, ти справді не голодний. Бери, бери, не бійся. І глянула на маму зневажливо. Мама почервоніла і очі опустила. Тоді я кажу: ні, я їсти не хочу. Це я хотів дати кішці, а то вона голодна. Можна, дядино, дати кішці. У дядини обличчя враз змінилося, і вона перестала усміхатися. Ну й дурний, каже вже сердито, хіба кішки їдять солодке? Наша, кажу, їсть, то можна. Мама ніби повеселішала. Всі за столом замовкли, а дядина аж зблідла від злості. Тоді Петрик простяг руку, схопив пиріг і дав кішці. А вона стала їсти. Їсть, гукнув Петрик, дивіться, кішка наша солодке їсть. У нас не тільки кішка, а й кошенята їдять, кажу я зневажливо. Тільки треба з варення кісточки виймати, бо кошеня може вдавитися. А насправді у нас варення ніколи й не бувало. Я глянув на маму, а вона дивиться на мене такими сумними і водночас ласкавими очима, і раптом сльоза в неї кап. Мама розповіла про все таткові. Тоді він схопив мене за руки, притиснув до грудей і став цілувати. Молодець, синку, не поміняй на солодкий пиріг свою гідність. Потерпи, буде й на нашій вулиці свято.